Мрія, станься живою.
Мрія, станься живою.
Мрія, станься живою.
Мрія, станься живою.
Я бачу їх, як вони йдуть. Вони всі йдуть однаковим кроком. І з першого погляду здається, що то змій полоз правічний, подоланий, але не поконаний. Виліз тихо в'ється навколо землі, помало стискає її, хочучи задушити. Але зблизька видно, що то йдуть усе люди. І хоч вони йдуть безкраїм гуртом, і всі немов однаковим пилом припали, однаковим маревом повились, однаковим колоритом понялись, мов безліч фігур на одній картині, але кожен з тих людей один. І нема другого такого в цілім світі. Нема, не було і не буде. І кожен з них іде, щоб уже не вертатись. І кожен з них має цілий світ в очах, і ніхто інший не має такого світу. І світ той гине на віки, як тільки погаснуть ті очі. Куди вони йдуть, ті люди світами в очах? Ідуть туди, де темрява зливається з далиною, звідки ні один живий голос не доходить, де жах одвічний стоїть на сторожі. У кожного з тих людей в різних шибках чи одежах є щось гостре в руках, щось блискуче, холодне чи палке, страшне, бездушне і холоді своєму і в пилу може дати смерть кожному, хто йде перед ним. Може, хто хотів би спинитись перед брамою, де стоїть на сторожі одвічний жах, ляскає холодними й гострими зубами, і грозить кривавими устами, і палить вогнем нечистого дихання. Але нема опину нікому. Стояти не можна. Треба йти, йти. Кожний чув за плечима зброю товариша свого, і в'язи його тремтять, бо він знає, що жало зброю от-от має жалити його шию, як тільки він спиниться. І зараз очі його погаснуть, і світ його згине на віки вкупі з ними. І він боїться оглянутись на товариша свого, бо знає, що той промовить безглуздо очима своїми божевільні слова: «Вернися вперед!» А хто не вернеться вперед і буде дивитися назад, того зброю ужалить просто в очі і навіки зруйнує їх світ. А рідна мова стане для нього прокляттям.
Я бачу, як лізе цей змій полоз, але я не бачу голови його. Хто був той один, що був головою потвори? Чи він коли був самотній серед поля? Чи він кликнув товаришів і повів за собою ту зграю? Чи вони йшли самохідь до брами жаху? Коли ж настала та хвилина, що з проводарів погоничі зробились? Чи, може, той перший один уже чув за спиною зброю товариша свого і не смів глянути в очі йому? Чи, може, цей змій полоз був споконвіку і безголовий, і сліпий, і страшний у слі... і сліпоті, і безнадійний, як сам хаос? Хто може спинити його? Хто визволить видющих людей з тіла сліпої потвори? Хто?